Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю двадцять сьомий випуск рубрики «Відомі люди». Володимир Золкін народився восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у місті Києві. Український журналіст, ютубер та активіст. На своєму ютуб-каналі бере інтерв'ю російських військовополонених, затриманих під час вторгнення Росії до України дві тисячі двадцять другого року. Володимир одружений та має дитину. До вторгнення Росії в Україну займався аналітикою для юридичних компаній як фрілансер. Вів блог на ютуб-каналі про українську політику. Золкін самостійно телефонує росіянам із новинами про їхніх родичів у військах, дислокованих в Україні, намагаючись протистояти російській дезінформації про війну. Він має доступ до контактних даних сім'ї зі служби «Шукай своїх», яка дозволяє росіянам залишати свої дані та дані про зниклих безвісти солдатів, яких вони шукають. Золкін зіставляє запити із фотографіями та відео із лінії фронту. Полонених просять надати згоду на інтерв'ю та його трансляцію, перш ніж вони розповідатимуть про своє військове минуле та події, які призвели до їхнього захоплення в полон, а також свої думки про війну. Згодом ув'язнених просять зателефонувати рідним та друзям із метою донесення правди про війну. Володимир Золкін разом із своїм колегою, журналістом Дмитром, записав більш ніж п'ятсот інтерв'ю і продовжує і записуватись далі. Як на мене, Володимир та його команда робить дуже важливу справу для нашої країни. Хто б що не казав, але це допомагає росіянам, можливо, невеличкому відсотку, але все ж таки допомагає не їхати сюди, не ставати добривом на нашій українській землі. Тому дякую Володимиру та його команді. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе! А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео, підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.